Всім привіт! Гарного чудового дня, гарного чудового вечора, гарного, причудового настрою вам. Ви найкращі, пам'ятайте себе про це, бережіть себе. І з таким причудовим настроєм до перегляду. Як обіцяла, дві вчорашні схемки і цікавий візеруночок. І ось перша схемка, так, це ця красуня, яку я вам показувала, скатертина буде, так. Плету я її ось уже ось тут. І дивіться, але шмат мені ще є виплітати. Але вона робиться все чудовішою і чудовішою. Все красивішою і красивішою. Тому плетіть, кому подобається. Так, і я вам ще одну схемку покажу вчорашню. А вчорашній це цей ось сніговичок. І я вже вирішила, що цей чубчик я буду робити суцільно білим. І потім мені залишиться оплести по контуру стовпчиками без накиду. Все, і він гарненький буде. Так, ну і тепер я повертаюся до цікавого візеруночка. Так, зараз я перемкнусь на схемку. Так, це десятий номер ниточки, але товстенька нитка. Ну, ось дивіться, цікавий візеруночок. Так, дійсно, вона робиться цікавою. Ви знаєте, ви знаєте, спочатку, от мені оця серединка сподобалась. Потім, що далі я стала виплітати, що дивлюся, якогось такого візеруночку особливого немає. І ось уже останні рядочки, коли пішли, так, я ще розпочала ще ось два рапорти, ось два рапорти іншого рядочку, наступного рядочку. І малюночок. Ура, ура! І цікавенький. Дивіться, як почала ось тут ця серединочка, а ось тут ще ось ця серединочка йде. В серединочки, ось дивіться, такий, який і квадратик, і більше як прибавляються клітиночки, і він робиться як ромбиком. Ось по боках більші клітиночки, тут менші. Своя, своя ось така цікава серединка. І надалі, дивіться, надалі дуже як цікаво йде. Тому, кому подобається, будь ласка, насправді вона цікава робиться.
Ну, ось її схемка, дивіться, це цю частиночку я роблю. Вже, вже я ось буду закінчувати отут, і мені декілька рядочків я буду переходити до цієї другої частиночки. Так що на, на слідуючий раз, то побачите ще більшу красу. Але цікаво. Навіть не очікувала, чесно скажу. По схемці подивилась, ніби схемка цікава. Коли стала виплітати, ну, серединка є, але чомусь я не, ніяк не могла своїми очима роздивитися візеруночок. Ніби цікаво, мені подобає, подобалася ця серединка і подобається. Але далі, ну, щось так. Ну, от коли я стала далі, то дивіться, як вона, я ж кажу, ось серединочка. І знову ось ця серединочка пішла ось така. І тут ось свій візеруночок пішов. Так що краса. Кому подобається, беріть, користуйтеся, користуйтеся схемками і виплітайте. Ну, а я продовжую далі виплітати. Я люблю вас. Пока-пока. До слідуючого відео. І дякую, що ви є.